Хм. Розвелось тут тих пенгетюберів, серйозно. Так, а що я тут? А, точно, річниця wuwa. Тож, був лайвстрім, і нам показали, що нас чекає в оновленні два точка три, яке припадає на першу річницю гри якраз. Так, насправді нам показали купу змін, нову територію, два нові великі квести, купу івентів і подарунків. Але давайте з усім по порядку. Нова територія – це темні підворотні рагуни, чимось нагадують нижнє місто з Аркейном. З нею буде пов'язаний квест Зані, в якому ми допоможемо їй боротися з якоюсь бандою лиходіїв. Другий квест буде в нас пов'язаний з Чаконою, розкажуть про її родину бардів і якісь таємничі пісні, що можуть викликати демонів. А що ж по банерам? Що ж, в першій половині у нас, звісно ж, Зані і її Сігна. В другій половині Чакона. Зані – це спектр Д Д, що утилізує спектр Фразл, це дот-ефект. Її зброя типу кастети, хоча це чисто для виду, насправді вона б'ється щитом, який трансформується в величезний меч. Так, так, хтось з дизайнерів гри дуже сильно переграв Monster Hunter. Вдень вона працює в охороні банку, вночі ж розправляється з лиходіями. Хм, та ще Бетвумен. З іншої сторони Чакона в нас аеропістолетчик, що теж не використовує пістолети. Вона бард-айдол, що вбиває ворогів своїм співом. Тож вона має стяжки, накладує аероерозію і трохи спектр дотів.
Adventures together.
Далі в нас спеціальні реран-банери до річниці. Тут будуть всі резонатори, які були в wuwa до версії два два на вибір. Це Джиян, Їнлін, Жежі, Яо і Фібі в першій половині, а також Джинсі, Чанлі, Карлота, Роча і Брандт в другій. Ну і, звісно ж, їхня сигнатурна зброя. Тобто у нас загалом з збройними є двадцять чотири банери на вибір, які можна крутити. Очманіти можна. Ну і насипали івенти, івенти і ще раз івенти. Як завжди, тут будуть як міні-ігри з кубоподібними персами, яких треба буде прокачувати і бити з ними, і бойовий рогалик, і логін-івенти, деякі старі ранять. Загалом я нарахував десять різних івентів. Ще нам додадуть магазин з крутками і скінами з попередніх івентів, які ви могли пропустити.
А, та, нові крила. Ніби комусь є до них діло. Дві нові голограми, Фладеліс і Лорелей, спеціально для моєї підписниці Мару. Я знаю, вона їх любить. Також буде купа покращень. Вони більш оптимізували ар ті ікс, переробили івент для тих, хто повертається в гру, додали подарунок до дня народження. До речі, якщо ваш день народження вже пройшов, то ви все одно отримаєте його в перший день оновлення, тож не хвилюйтесь. Також додадуть безтолковий модифікатор основного стата Ехо, який ніхто не просив насправді. Тобто можна змінити основний стат будь-якого ехо на бажаний, але, як я зрозумів, воно працює тільки з непрокачаними ехо. Додали внутрішню Вікіпедію з лінками на неї прямо з діалогів. Також прибрали кулдаун респавну босів. Це, до речі, імба. Ну і ще купа маленьких змін. Та от так я коротко пробігся, не вдаючись в подробиці і деталі. Е, скажете, дуже мало всього як на річницю? Ну, насправді, я так не думаю. Але, як виявилось, велика частина ком'юніті саме так і вирішили. Типу, безкоштовно дають десь двадцять сім круток, потім ще десять на наступний банер. І загалом хтось там нарахував щось разом з астритами, у нас буде приблизно сто сім круток з цього патчу. Це вище середнього, але менше, наприклад, ніж було в два точка нуль. А тут тим часом двадцять чотири банери і всім всіх хочеться крутити. Ну і як це буває в наших чудових гача ком'юніті, по всьому інтернету почався цілий вув-апокаліпсис. Всі почали звинувачувати Куро в тому, що вони не сильно щедріші за Хойо на річниці їх ігор. Да, це, звісно, удар в псіну. Куро, до речі, вже вибачились і сказали, що докинуть нам ще тридцять круток на логін-івент десь на цьому тижні. Івентових, збройних і стандартних по десять відповідно. Ну, і що ви думаєте? Гравці знову лютують. Хтось відкопав вже якісь там старі нелегітимні скрини з зливів бетки і сказав, що ці крутки там уже точно були. Але їх прибрали, щоб потім отак от нам видати після скарг. Типу вони швидко прислухаються до гравців. Ніби це був якийсь піар-хіт, і вони навмисно знизили нагороди, щоб потім нам удати оці тридцять круток. Гравці, звісно, досі недовольні, бо чомусь вирішили, що на річницю нам мають видати безкоштовну легу, лімітованого персонажа чи зброю, ну, чи хоча б з стандарту на вибір. Звісно ж, цей слух теж пішов від легітимних зливерів, якщо ви розумієте, про що я. Коротше, де правда, я не знаю. Мені би хватило на Зані і Сігну, і я буду довольний як слоняра. Як на мене, це один з найяскравіших прикладів того, як зливи псують гру. А ви що думаєте? І кого будете крутити? Пишіть в коменти, можете навіть влаштувати там новий Ву-апокаліпсис. І до зустрічі в нових відео!
До речі, як вам мої обновки на каналі? Так, капелюшок у мене теж є, але я його зняв, щоб ви краще бачили мої очі.